Вітаю, друзі, слава Україні! Сьогодні в світі почалася ще одна війна. Для Ізраїлю вона навряд чи буде довгою. Хамас атакував Ізраїль. Це не перша подібна атака, ця наймасштабніша і, як виглядає, була найнеочікуванішою для ізраїльської влади, для ізраїльської армії, для ізраїльської розвідки. Там ще буде дуже багато з цього приводу питань і до уряду, і до армійського керівництва, до керівництва розвідки, тому що таких речей, напевне, того, що побачили, тих картин, ізраїльтяни своїй владі не скоро пробачать. Але саме звільнення своїх територій, яких раптом почали діяти терористи абсолютно безкарно, викрадаючи людей, вбиваючи, розстрілюючи, звільнення цих територій відбудеться дуже швидко, можливо, і до кінця сьогоднішнього дня. Е, Можлива наземна операція, яку вже оголосила Рада оборони Ізраїлю, може протривати кілька днів. Ніхто не буде окуповувати чи повністю знищувати цю територію. Просто давайте не забуватися, сектор Газа – найбільш густонаселена територія в світі. Там на малесенькому обширку, тому кусочку землі, фактично розміщується, ніхто і не знає точно скільки, від півтора до двох мільйонів населення. Ніхто не перейде туди всередину, очевидно, що будуть якісь створені додаткові зони безпеки, руйнування будівель, знищення е, інфраструктури і тому подібне, всього того, що допомагає терористам атакувати Ізраїль. Можливо, ця війна буде тільки відверненням уваги, і в Ізраїлі зараз очікують можливих атак з півночі. Так, така загроза є. Хезболла на півночі явно готувалася до якихось нападів, і мені здається, вони зараз ще й чекають приводу для того, щоб зруйнувати певну арабську єдність, яка не підтримувала Хамас, і Хамас опинився завдяки цьому в ізоляції в арабському світі через свої терористичні замашки. Якщо Ізраїль війде в територію, на територію сектору Газа, можливо, тоді Хезболла почне пробувати провокувати додаткові конфлікти, додаткове протистояння, тоді війна теж може трошки затягнутися. Але для Ізраїлю вона все одно буде тривати лічені дні, ну, максимум з якимись рецидивами, додатковими завершеннями, зачистками тощо, максимум лічені тижні. Тому що всі війни, які сусіди Ізраїлю вели проти нього, закінчувалися швидко і його поразкою. Там пасіонарна нація, яка вміє себе захищати, і там є влада, яка дуже добре розуміє, що зробити для того, от на пряме протиставлення українській владі, що зробити для того, щоб коли починається війна, люди самі бігли до своїх військових частин, <clears throat> до своїх пунктів, де резервісти збираються, до місць отримання зброї і до, відповідно, тих напрямків, на яких вони мають воювати. Там не тільки патріотична мотивація, там вміють зацікавити, захопити і підтримати кожного громадянина, який знає, чому він має воювати за свою державу. Там не робляться оцих демонстративних принижень військових, І законодавчими методами, і фінансовими методами. Там не відбувається будь-яких інших дій, які робляться в Україні. Оці демонстративні, відверто провокативні історії з воєнкоматами, дуже показові, які мають відвернути українцям охоту від бажання захищати свою країну, на превеликий жаль. Там такого немає. Тому там, там з цим буде швидко. Для Ізраїлю ця війна закінчиться скоро. Я зараз поставлю провокативне питання. Як скоро ця війна, саме та війна там, з сектором Газа, закінчиться для України? Ця війна не є нам чужою. Знаєте, це дуже легко заховатися в мильну бульбашку і казати, ми нічого не знаємо, у нас свої проблеми, у нас свій агресивний сусід, у нас страшна війна, до речі, реально страшна, найстрашніша, можливо, на континенті, на нашому, принаймні, європейському, <clears throat> після Другої світової. Співмірна, мабуть, з найбільшими, найпотужнішими конфліктами <clears throat> після середини двадцятого століття. Так, ми в цьому, звичайно, праві. Тільки в такому випадку нам треба не забувати, що тоді і наша війна для когось може бути байдужою. Тому, перше, ця війна для нас має значення, тому що світ після чотирнадцятого року для нас остаточно мав поділитися. От я не знаю, чи для всіх у нас поділився, але мав поділитися все-таки на чорно-білі кольори. Світ наших друзів і світ наших ворогів. І коли нападають на наших друзів, ми не маємо розказувати історії, що вони десь нам чимось не допомогли, що вони десь там крутійством якимось займалися. Ми маємо однозначно бути на стороні своїх друзів. Коли нападають на когось наші вороги, ми маємо чітко знати, що це ворог, і ми не можемо мати півтонів. У цій ситуації мова йде не про палестинців і навіть не про ізраїльтян. Мова йде про цивілізований світ і світ варварства. Світ варварства не через те, що хамасівці використовують елементарно страшні, дикі терористичні методи, бандитські методи. Те все, що ми бачимо зараз в себе в Україні, абсолютно те саме. Удари саме по мирних містах, удари по населених пунктах, розстріли мирного населення на території мирних міст. Що, ми не бачили цього в Бучі? В нас нема цих кадрів? Ми не бачили цих людей, які лежали вздовж узбіч доріг. І ми не бачимо абсолютно такого ж самого зараз в прифронтових містах Ізраїлю, де на дорозі лежать люди, яких демонстративно під камеру розстріляли ці терористи. Це абсолютна копія, це абсолютно те саме. Ми пригадуємо в Миколаєві не один раз зупинка, на якій лежать Миколаїв, в Харкові, де лежать люди, які загинули внаслідок рашистської злочинної ракетної атаки. Люди загиблі, які просто їхали на роботу чи десь, можливо, на базар купити продуктів, і їх убили.
Просто так на дорозі. І ми такі самі кадри побачили теж зараз з Ізраїлю. Абсолютно однакові. Ми побачили кадри демонстративного показового вбивства, катувань, знущань, тероризувань, просто роздирання з військовополонених чи захоплених мирних мешканців. Ми цього самого не бачили в Україні від рашистської е, окупаційної, навіть не хочеться вже говорити, які ставлення до них. Ми цього не бачили, ми саме це бачили. Слухайте, зараз там, на цьому клаптику Близького Сходу, воює та сама Раша тими самими методами, з тою самою злобою, тою ж ненавистю, з тою самою дикістю, якою вона воює в Україні. Що різниця? Різняться масштаби. І знаєте, зараз другий момент, от зараз про нього варто сказати, через який для нас ця війна не закінчиться так швидко, як для Ізраїлю. Другий момент – це те, що ця війна зараз привернула увагу всього світу. Знаєте, палестинці дуже показово демонструють свої злочини. Рашисти спочатку теж їх демонстрували показово, а потім, потім вирішили, що, мабуть, їм це трошки зайве. Вони <clears throat> грають в залякування, але потім все-таки відмовляються від цього. Просто давайте глянемо. Я не можу сказати, наскільки ці дані точні, але на початку цього конфлікту, який там відбувся, цієї атаки, дикої атаки, в Ізраїлі сповістили про шістдесят чи сімдесят загиблих, понад сімсот поранених, ну фактично на станом на даний час вже. І про тридцять п'ять було, може тепер більше встановлено, викрадених чи полонених. Переносимо на наші реалії. тридцять п'ять викрадених чи полонених, над якими знущаються, і палестинці кожен ролик з кожним викраденим ізраїльтянином розкрутили на весь світ. Весь світ дивиться, як вони терзають жінку військову, як вони іншу тягнуть, і потім на неї кидаються в машині цілою зграєю там. Весь світ бачить, як вони витягують, добивають ізраїльського військового, як вони десь до тих поселень, які недалеко там від лінії тої розмежування з Газою, ведуть, якась жінка кричить, яку десь там відвозять її чоловіка чи когось там тягнуть за руки, відтягують. Весь світ це побачив. тридцять п'ять захоплених ізраїльтян. тридцять п'ять тисяч, щонайменше, захоплених українців, про яких українська влада не хоче говорити. Не то, що світ. Про них іноді згадують десь на Генасамблеї ООН, про них іноді згадують відповідні комісії ООН. Ми досі не маємо відповіді від своєї влади, скільки у нас полонених українських бійців. Нам десь дуже так пальцем в небо сказали, що десь приблизно двадцять п'ять тисяч цивільних українців захоплено росіянами і вивезено, і десь там ув'язнені на російській території. Ну от е, конкретний приклад, добрий мій знайомий Дмитро Хилюк.
Журналіст Уніану в Димері був схоплений, і ледве чудом його батьки дізналися, вдалося якимось чином передати вістку, що він у рашистському ув'язненні. Не за якимось там звинуваченням, не за чим, він просто там утримується. Він заручник рашистського ворожого режиму. У нас навіть ніхто не може відповісти, скільки українських дітей вивезено. Самі рашисти хвалилися сімсот тисяч українських дітей. Правда, неправда, ми не знаємо. В нашої влади була якась інформація про кілька тисяч. Вони не готові відповісти. І у нас неймовірні, неймовірні незрівнянні в тисячу разів, як правило, гірші втрати. У нас в одному розбомбленому Маріуполі загинуло ніхто не знає скільки. п'ятдесят, вісімдесят тисяч. Разом з тим, що померли від поранень, від е, неможливості лікуватися, відсутності медицини, відсутності харчів, тобто напряму прямі жертви військової агресії, тільки в одному Маріуполі, очевидно, не менше ста тисяч. От радник міського голови Андрущенко розказував про більше ста тисяч, враховуючи, скажімо, по даних моргів і тому подібне. Там я дуже радий, що в Ізраїлі набагато менше жертв. Я дуже радий в тому, тому що ніколи не треба мати жодної зловтіхи з чужого горя. І завжди треба співпереживати. Але весь світ буде місяцями обговорювати тих сімдесят жертв, які загинули в Ізраїлі, і це правильно, тому що кожне зло має бути акцентоване. Страшно інше. Те, що не буде згадано за ними отих двісті, ми не знаємо скільки, може двісті, може більше, може менше тисяч загиблих і померлих внаслідок війни українців. І сьогодні відбулася одна річ, яка якраз і дає мені право говорити, що оця війна в даному випадку вдарила по нас, і у нас ті, хто мали бути за нас, виявилися не на нашій стороні. Ні-ні-ні, тут точно не про Ізраїль, і тут точно не про Сполучені Штати Америки, не про когось іншого. Тут йде про виступ, скажімо, президента України, який сьогодні так зробив з запізненням, звичайно, десь годин сім чи скількись вичікував перед тим, чи говорити, чи не говорити, чи варто виступати, чи не варто. Все-таки сказав, що Ізраїль має право на свій самозахист. Добре, що це сказав, правильно. Тільки єдине, що він не сказав одної речі, що ворог в Ізраїлю і в Україні, по суті, той самий. Тому що те зло, яке атакує Ізраїль, воно атакує Україну. Тому що за ізраїльськими цими хамасівцями, та вони б ніколи не відважилися на якусь атаку. Вони б не отримали там можливості виготовляти зброю, вони б не отримали ніяких ресурсів, якби за ними не стояли ще кілька інших країн. Головна, яка стоїть, це стоїть країна Іран.
І друга країна, яка стоїть і яка схвалює, яка підтримує. Всі ми бачили фотографію Лаврова з лідером Хамасу, Путін благословляє Хамас, російській Госдумі сьогодні овації, так само, як і в парламенті Ірану, радіють тому, що вбивають там, бачите, ідейних ворогів, тих, які хочуть демократію в себе будувати. Так от, коли президент України говорив, що Ізраїль має право на самозахист, це добре, що він це сказав, хай із запізненням. Мені не добре те, що він зіграв у цю гру, російську гру. Сьогодні Україна відходить на задній план. Ні, Україна сьогодні, звичайно, не має десь... Ми не маємо конкурувати своїми жертвами, ми не маємо конкурувати геноцидами. Знаєте, це колись, е, от ми з Андрієм Іллєнком колись обговорювали там ситуацію з поляками, тоді, коли ще давно, пригадуєте, там про Волинь, весь час піднімалися ті теми, багато років назад було дуже активно все. І тоді він сказав дуже мудру фразу. Ми не повинні мірятися геноцидами. Якщо це хочуть поляки, то ми маємо бути мудрішими. Ми не маємо цим мірятися. Ми маємо співпереживати. Оце правильно. І тут теж ми не маємо зараз щось виставляти, а ви про нас забули все. Ми маємо просто звести ті речі воєдино. І це дуже погано, що в сьогоднішньому виступі Володимир Зеленський не зволив згадати про те, що це наш спільний ворог, який вбиває сьогодні ізраїльтян і сьогодні вбиває українців. Знаєте, оце відмітив себе Борислав Береза. Ну, там є певні текстуальні моменти, які мені, скажімо, може не політкоректно говорити, а йому можна говорити, де він сказав, якби Україною правив мудрий єврей, от акцент я би зробив на слові «мудрий», то він би в цій ситуації дуже чітко з'єднав ці поняття. Поняття атаки на Ізраїль і поняття війни в Україні. Причетність до них двох абсолютно антилюдських режимів – путінізму і е, іранських, напрочуд, як ніколи, дуже проросійських муллів і аятол. От оцей момент треба було відмітити. Треба було відмітити, що право на захист мають і вони, і ми. І право на допомогу цивілізованого світу ми маємо однакове. Не протиставлятися, а об'єднати. Об'єднати ці дві страшні трагедії, нашу, яка триває вже десять років, і ізраїльську, яка, ну, та яка триває вже сімдесят п'ять років, скажімо так, але зараз в цій страшній стадії триває поки що ще години, ну, довго не затривається, і їх треба було об'єднувати. Тому що мова йде про те, що цивілізований світ має навчитися солідарно захищати своїх проти сил темряви. І от цього Володимир Зеленський сьогодні не сказав. Я не знаю, хто йому писав цей виступ, самостійно він, звичайно, цього не міг зробити, але в цій заяві той, хто писав, він дуже не хотів, щоби До теми Ізраїлю, про яку сьогодні говорить весь світ, була публічно в світі приєднана тема захисту і допомоги Україні. Це дуже сильно вкладається в оті е, події, які відбуваються. Я вчора записував про виступ Шмигаля в Верховній Раді, який фактично дезавуював підтримку Україною і виконання Україною вимог, які необхідні для того, щоб США надавали Україні зброю. Це заяви Зеленського, які, ну, відверто кажучи, погано пахнуть, що нам зараз почнуть всі відмовляти в допомозі. Захід каже, ми будемо допомагати скільки потрібно, а він каже, ні, ні, нам зараз всі почнуть відмовлятися, інші речі. Це все дуже погано пахне і виглядає, напевно, якусь картину, в якій, може, в Україні не треба дуже потужної підтримки світу, щоб можна було потім українцям пояснити, чому, бачите, поганий мир краще хорошої війни. В Ізраїлі ніхто ніколи не скаже фрази, що поганий мир кращий за хорошу війну. Так вони на післявоєнному врегулюванні можуть вирішити певні обставини. Вони колись захопили весь Синай. Це не їхнє. Це не їхня територія, це питома територія міжнародно визнана Єгипту. Вони його проконтролювали певний період, доки не виторгували, не вибили з Єгипту політичні гарантії на майбутнє, що Єгипет ніколи більше не почне війну проти Ізраїлю, після чого спокійно віддали Синай Єгипту, маючи союзника з колишнього ворога. Це мудра політика, це серйозно. А в нас, знаєте, зіграти в піддавки з ворогом, зіграти в якусь гру, в якийсь пасьянс, який не дає твоїй державі нічого, і потім розказувати, що нам всі винуваті. От в цій ситуації знову повертаємося до Ізраїлю і до України. Сьогодні не було сказано про це. І сьогодні ця війна, яка, можливо, на полі бою може закінчитися і за один день, цілком може бути таке, якщо Ізраїль не захоче глибше заходити на територію сектора Гази, а це питання відкрите, тому що Ізраїлю теж треба продовжувати мирний процес з різними арабськими країнами, особливо Саудівською Аравією, а вже прозвучали певні заяви, ну, правда, з союзника Ірану Катару прозвучала заява, що, мовляв, якщо Ізраїль зайде на сухопутну операцію туди, на наземну операцію, то це буде велика війна, все інше. Ну, це пряма погроза, по суті, трансльована Іраном. Але для Ізраїлю ця війна закінчиться скоро. От я вже казав на початку провокативну фразу, коли ця війна закінчиться для України. Тому що на сьогоднішній день уже є ті заяви, яких Україна не може отримати від США. Є заяви Джо Байдена, що він зараз робить скоординовані виступи з Нетаньягу і оголосить про позицію Сполучених Штатів про абсолютну підтримку. Ця підтримка буде стосуватися і грошей, і озброєнь, тих, на які ми поки що не можемо розраховувати, які Ізраїль і отримував і буде отримувати. Ніякий е, тимчасовий бюджет, ніякий колапс і хаос в Палаті представників США не зупинять американську допомогу. І уже Ллойд Остін, е, шеф Пентагону, вже чітко сказав, зброя до Ізраїлю, якщо йому буде щось потрібно, все, що буде потрібно, надійде негайно. Нам би, мабуть, хотілося такого теж почути. Хотілося б. Тільки дайте, давайте не будемо зараз шукати ворогів американців, А давайте шукати в собі. Вони і так допомагають нам більше, ніж, напевне, наша влада на це заслужила. От коли ми зараз дивимося на цю історію, то я вам просто нагадаю, чому з Ізраїлем так. Ізраїль – союзник. Ізраїль, так, він часто робить ті речі, які дуже не подобаються американцям, ставлення до декого зі своїх сусідів, і до палестинців, і до їхньої автономії, все. Але <clears throat> Ізраїль – це є однодумець і це є певна вітрина демократії, боротьби з корупцією, інших речей, які в світі так пропагують Сполучені Штати Америки, протиставлення міжнародному тероризму тощо. Україна в цих обставинах, Україна є жертвою ворожої, дикої, бандитської агресії. Ізраїлю в цих обставинах допомагають як країні, яка, яка твій не просто однодумець, яка частина тебе. Якщо би був знищений Ізраїль, як там казали свого часу там певні арабські радикальні лідери, скинути Ізраїль в море, це би вмерла частина західного цивілізованого світу, тому що Ізраїль в нього війшов, він в нього імплементований. Так, і через певні лобійські групи єврейські, через інші речі, дуже багато речей, через вплив в політиці, і не завжди ті, які нам подобаються, але він став частиною цього світу, і там захищають себе. Ми дуже любимо говорити, що допомагаючи Україні, Захід захищає себе. Ні, їх захищає НАТО, американська ядерна парасолька. Захід захищає нас через відчуття болю, який вони побачили в Бучі, через відчуття несправедливості, які вони побачили внаслідок абсолютно дикої рашистської агресії. І у тому є велетенська різниця. І коли ти захищаєш фактично себе, в тому числі і в Ізраїлі, тоді йде все в першу чергу. І от чи зараз на тих подіях оцей і виступ Зеленського, який не захотів прив'язувати війну проти Ізраїля і війну проти України, не зіграє знову проти нас, як і дуже багато інших речей. Тому що зараз буде розблоковуватися, при потребі, звичайно, буде розблоковуватися саме республіканцями, найрадикальнішими, в тому числі трампістами. При потребі буде розблоковуватися робота Палати представників. Якщо хоч щось буде потрібно Ізраїлю, ці речі будуть моментально ухвалюватися там. Тому що, ну, Трамп ще й, крім всього іншого, на відміну, скажімо, від свого попередника Обами, є дуже серйозним союзником Ізраїлю. Він напряму жорстко підтримує Ізраїль в всіх обставинах. Байден десь, можливо, середню має позицію, але вона теж на підтримку Ізраїля однозначно. Але тому в Америці не буде опозиції щодо підтримки цій країні. Чи Україна могла зараз на цих рамках, виставивши, що це наш спільний біль, це наша спільна біда, це просто ще один фронт війни Росії і її сателітів проти демократичного цивілізованого світу, теж війти в цей певний процес.
Могла, не війшла, не захотіла. Комусь було дуже потрібно, щоб цього не сталося. Що це означає в підсумку? Ну, це означає, що ця війна, яка для Ізраїлю закінчиться, можливо, і не буде потреби щось просити в Сполучених Штатів додатково. Ізраїль, очевидно, матиме свої можливості. Ну, хіба би почалася ще атака з півночі, якісь серйозні бунти палестинській автономії, тоді, очевидно, були би, можливо, якісь додаткові потреби. Але Ізраїль вийде з цієї війни скоро, а ми не скоро. Тому що двадцять п'ять тисяч мирних заручників українських місяцями не переважать і не відновляться в людській пам'яті на фоні тридцяти п'яти заручників ізраїльських. Ізраїль це донесе до кожної людини в світі. Українська влада, соромлячись, каже, ну, ну, давайте там. Он, ви бачили ж сьогоднішній звіт Генеральної прокуратури. У нас, виявляється, дітей загинуло в цій війні тисяча дітей. Ну, постраждалих там тисяча. У нас в одному драмтеатрі в Маріуполі загинуло більше дітей, їхніх матерів, ніж ви розказуєте. В родинному будинку, в басейні в Маріуполі у нас загинуло в десятки, як не в сотні разів більше, ну, в десятки разів більше. Ви самі не хочете це сказати, ви своєму народу не хочете донести цю трагедію, тим більше світу. І світ повторює, так, в Україні тисяча дітей постраждали від ворожої агресії рашистської. Не десятки тисяч, а тисяча. В Україні цивільних трошки більше трьох тисяч загалом потерпілих, постраждалих, загиблих. Не двісті тисяч, не сто п'ятдесят тисяч може бути, а отак, кілька тисяч. Тому що ми ж скромненькі такі. І от в цій ситуації, в цій ситуації ми втрачаємо отой момент солідарності підтримки. Я вже казав тільки що, за нас готові вру-, втягнутися, нам готові давати і ресурси, і зброю, і все, тому що нам співчувають, тому що нам співпереживають. Якщо ми не хочемо цього співпережиття, якщо ми не хочемо підсісти в цьому на оцей же човен, який ізраїльський, зняти на ньому додаткове підвищення значення цих подій, то в такому випадку, вибачте, хто нам винен? Очевидно, що не дуже хтось нам дуже сильно винен. А треба багато що на цю тему говорити саме по прив'язці цих двох воєн. Зверніть увагу, коли відбувся цей напад? Так, звичайно, мені скажуть, що це певна конспірологія. Сьогодні день народження одної найгидотнішої, наймерзеннішої істоти в світі. Сьогодні, скількись там років назад, там навіть ніхто точно не знає чітко його року народження, кажуть, йому там щось там відмінусовували якісь роки колись, там, ну не знаю, правда, неправда, народилося оце путлірня.
І на сьогодні до його дня народження зроблений подарунок. Вдарено по Ізраїлю, відвернено увагу від України, в тому числі від страшної трагедії, яка відбулася перед цим в селі Гроза, від загибелі хлопчика і його бабусі в Харкові, від ударів зараз оніксами по Одесі, ну там вони кажуть, вони, бачите, по інфраструктурі б'ють. Так от, від цього раптом вся увага відвернулася. І ніби якось так все збоку. А Путін? Путін є в ситуації, коли Хамас вдарив по Ізраїлі, так, Путін там є. Може, це не під його день народження, може так, як колись почалася суді... війна судного дня. Вони хотіли почати під шабат, під початок суботи, ранок суботи, думаючи, що Ізраїль буде розслаблений, розгублений, що не всі кинуться відразу порушувати принципи суботи, брати зброю і йти відповідно воювати. Ні, там з цим все в порядку. Хоча затримки були, і ті затримки треба буде ще потім пояснювати уряду Нетаньягу. Але явна присутність тут Путіна, недавні його і його урядовців зустрічі з лідерами Хамасу, приїзд талібів, приїзд іранської делегації до Москви, візити Шойгу, недавні візити Шойгу до Ірану. Вони тільки ірансько-російські розглядають су, військові питання. О, ні. Іран Росії потрібний ще, крім всього іншого, як колосальний дестабілізуючий фактор на Близькому Сході, тому що за цим тягнеться дуже багато. І чисто брутальні такі речі, банальні, як підвищення цін на енергоносії, на нафту, інші речі. Коли там горить війна, коли в Ізраїлі війна, в Саудитів піднімається ціна на нафту. І в Росії, відповідно, теж, і походять мегаприбутки. От тому і тягнуться за цим, от тому там є російський слід. Там без перерви він тягнеться, і про нього треба говорити. Ізраїлю невигідно про це говорити, але коли ви говорите про солідарність з Ізраїлем, коли ви говорите про взаємну підтримку і даєте оцю вказівку на те, а хто ж таки на вас напав, у тому випадку відділитися від цього, відмовитися від такої підтримки не можна. Це би дало інший поштовх і підтримці Україні, і, можливо, на ближче майбутнє союзницьким відносинам з Ізраїлем. А просто так сказати, Ізраїль має право на свій самозахист, так це записано в Ізраїльській конституції, що їм ще до цього додати? Ну і, може, вже наостанок по історії з цією атакою на Ізраїль, може, дві речі. Перша річ, там запахло трошки геополітикою. Всі були дуже здивовані, що Ізраїль виявився настільки не готовий до цієї атаки. Я почув історію вже з трьох джерел. Три джерела – це вже достатньо. Про те, що виявляється, вчора до вечора відбувалися якісь онлайн чи не онлайн, якісь переговори з групою арабських країн, які, як посередники, дали гарантію Ізраїлю про те, що Хамас на певний період заспокоїться, а так не буде. Що буде певний період певного замирення. Це не формальне перемир'я, це певне замирення. <clears throat> І тому в Ізраїлі, як виявляється, могли повірити в це і не підготуватися, і не помітити певних заходів, які робилися там в секторі Газа. Але Я думаю, що бачили. Просто єдине, що там все це робилося приховано. І тут, я думаю, буде знову ж таки, можливо, виникне бажання в декого з наших позитивних блогерів зробити заявочки: ой, дивіться, Ізраїль з його мегаспецслужбами не побачив підготовку такої атаки, а що ви від нас хочете? Чого ви на Буданова палицю кидаєте? Чому ви Зеленського звинувачуєте? Тому що в нас бачили всі. Про те, що готується напад на Ізраїль Хамасом, ви чули? Ви бачили це? Ви точно бачили, що в двадцять другому році в лютому місяці готувався напад на Україну. Ви бачили, що готувався напад на Хамас? Америка бачила, на нас. Тут ніхто не бачив. Ми бачили це в американській пресі? Не бачили. В європейській бачили? Не бачили. Добре було законспіровано. Так, розвідка могла побачити, але, видно, розслабилася після тих заяв про мирні переговори. І от зараз фактично Ізраїль знову ціною кучі життів тих же ж самих палестинців штовхають до наземної операції, яка би мала привести до зриву переговорів, які дуже не потрібні, дуже не потрібні Росії і Ірану. Мирних, нормальних переговорів про нормальну співпрацю і нормалізацію з основними країнами Затоки, в першу чергу Саудівською Аравією. Це дуже важливо було для Ізраїлю. І зараз ці переговори, якщо Ізраїль піде на серйозну помсту, а йому не піти не можна, інакше Нетаньягу просто цього не зрозуміють, то оце може зірватися. І от тому отут зараз закрутився цей геополітичний вузол. Це, що стосується Ізраїлю. І зовсім наостанок те, що стосується нас. Ізраїль, ще раз кажу, на Ізраїль напали наші вороги. Росія і Іран. Руками Хамасу напали на Ізраїль. Ізраїль – це наші друзі. То треба з друзями поводитися саме як з друзями. Навіть якщо друзі щось не дають вам те, чого ви від них хочете. Можливо, в них є для цього певні підстави. Просто ще й не забувайте, яка в нас влада. Просто про це не забувайте. Так от, я дуже надіюся, що Україна ніколи більше не буде голосувати в ООН разом з Іраном і Росією проти Ізраїлю. З ворогами проти друзів. Тому що, бачите, в нас так було заведено. Ні. На цьому треба покінчити. І нам треба десь іноді визначитися, що наші друзі можуть іноді в умовах особливої потреби самозахисту робити якісь речі, які не зовсім вкладаються в міжнародне право. Але ми своїх друзів повинні підтримувати. Так само, як наші друзі повинні підтримувати нас, коли навіть ми щось порушимо. Ми, мабуть, єдина країна в світі, яка воюючи нічого не порушила. Ізраїль часом порушує певні міжнародні норми, зокрема про палестинську територію, автономію. Марокко, протистоячи Алжиру, порушує норми про Західну Сахару. Але Марокко наш союзник, Алжир союзник Росії. Ізраїль наш союзник, палестинці, на жаль, сьогодні грають російську гру. От ми маємо пам'ятати, хто наші друзі, і це не забувати. Слава Україні! Миру всьому світі бажаю!